Ось такі багі для військових створили львів'яни-волонтери Тарас Януш та Юрій Бурак. Працювали над ним на базі Львівського училища комп'ютерних технологій та будівництва впродовж дев'яти місяців. Створили його з нуля.
Це багі розроблено на три особи і великий вантажний відсік. Його можна використовувати як для вивозу поранених, так і для того, щоб доставити якусь техніку в певну точку. Практично всі деталі були виготовлені з нуля. Ну, такі основні агрегати, як редуктора, двигун, коробка, звичайно, це автомобільні, але решта, такі як амортизатори, пружини і тому подібне, це все було розроблено.
Юрій Бурак та Тарас Януш займаються конструюванням багі уже десять років. До цього робили спортивні. Потім почали переробляти їх для потреб військових та відправляти на фронт. А це їхнє перше військове багі.
Це є просто наша фантазія, так як ми це уявили, побачили і які були запити від військових. Запити були головні – це повний привід, високий кліренс і одне евакуаційне місце, лежаче повністю. Тут збільшено ресурс всіх вузлів просто по максимуму. Тобто спортивне багі витримає в якомусь екстремальному, в екстремальній їзді може годину-дві. Це витримає в десятки разів більше. Всі в Україні виготовляють задньопривідні баги. Це, мабуть, одиничний екземпляр повнопривідного баги. В загальному це є легкий тактичний автомобіль. Це машина розвідки, це машина вогневої підтримки і саме головне машина евакуації.
Також у багі передбачено спеціальні кріплення для зброї.
Все оце повністю, це розроблено з нуля. Його не існувало, не було. Ми його повністю своїми силами виготовили. Тут головна перевага в тому, що воно дозволяє швидко роз'єднати кулемет, і він може рухатись повністю в будь-якому напрямку. От. Е, вести вогонь як, як по дронах, так і якщо багі йде на, стоїть десь на схилі, можна стріляти вниз.
Назвали багі «Гуркіт», сконструювали авто за підтримки громадської організації «Пекельні кажани».
Вона піде служити гідним помічником, побратимом на передову, там, де зараз точаться такі бої, скажімо так, найзапекліші. І я впевнена, що її вартість – це є кількість збережених життів наших хлопців. І така ж кількість, але може і більше я би хотіла, мертвого ворога.
Багі пройшло випробування по бездоріжжю, вже готове їхати на фронт. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.